Хочу відповісти на цей коментар, і щоб ви понімали, як я заюбонювалася з цим шлунком говяжим. Ви таке робити не будете, потому що це дуже-дуже, ну, по крайней мере, мой спосіб. Він дуже трудозатратний. Стівен спить, хочу тихенько. Купляла цей желудок, мила його в раковині під, ну там, не то, що хорошо вимивала, ну просто змить, там щось осталося, якась їда, понимаете, в желудке. Солома. Потом я нарізала ножницями, спеціально покупала ножниці дуже часто, бо вони зату- е, затуплюються, а наточити я їх не могла. Кухонні ножниці такі дебелі. Нарізала такими полосками. Так беру, другим способом не наріжеш. Ото ножом ялозить, це не підходить. Нарізала такими полосками. Потом каждую вот эту полоску різала на вот такие кусочки. Вот такие длинненькие. Потом перемалувала в мясорубке и делала из этого сырого желудка фарш. Потом я его паковала в кулечки, ну, порционно так, примерно на два-три дня, и замораживала. Потом, значит, заморозить тоже обязательно. Заморозка дає, що там убиваються якісь вредні мікроби. Потом, значит, я беру этот фарш, кусочек, жменьку, добавляю в варений рис. И в той же рис добавляю сырую говядину. И вот так перебецькувала. Що я делала з говядиной? Я покупала обрезки говяжьи. Це морока, пипец, блядь. У мене були свої продавці на соцгороді. Я в них заказувала, і последний раз в мене вже були, последний год, свої поставщики, які мені прям привозили додому. Значит, обрезки я нарезала на кубики. Не, я не так делала. Я сначала приваривала его, так легче режется. Что такое приваривала? Бросала в кипящую воду и выключала огонь. Накрывала крышкой, и стояла воно у мене до следующего утра, там часов двенадцать. І м, яловичина получается така, якби і не вареная, а така приварена. Воно в той теп... в гарячій воді само по собі доходило. Потом вот эти обрезки я нарезала еще на кубики, такие более-менее, чтоб собачки. Ви представляєте, як я, за- як я зайобувалася? І, значить, в мене лежало в морозилке вот эти вот два вида мяса. Желудок мелений, фарш желудочный и вот эти <laughs> кусочки говяжьи. У мене тут до крові було от ножниц, от всего, эти були ж такі волдирі.
И только таким образом я давала говяжий желудок. Вначале, когда я не знала, то я пыталась его варить. Даже не пробуйте це делать. Вас сусіди виганять з дому. Это вонь ужасная. Це воняє, я не можу передати. І плюс к тому же вареный желудок, там нема нічого. Не, ну есть там протеїн, остается все такое, чистый протеин. Но там нема вот этих, що корова їла, вот эти соки желудочные, всякие витаминки, вот эти что именно цимес в этом желудке для собаки, вот этих, вот этих волокнах остается, ну, коровий желудочный сок. Вот это вот собачке полезно. Ну и плюс это чистый протеин, там вообще жира зиро, чистый протеин. Вот, ответила. <clears throat> А то, что тут продается в Америке, правильно одна женщина написала, я забыла сказать, этот желудок продается вымытый до такой степени, что он белый. И в нем уже немає у тех полезных вот этого желудочного сока вже немає. Ну, то есть этот желудок настолько вымытый, чтобы люди могли его использовать. Конечно, он тоже хорошо, это, это очень деликатес. Это чистый протеин, без грамма жира. Это коллаген, протеин, це, блин, вообще очень. Ну, це для людей він підготовлений, і що, і що в ньому толку? Еще заразом отвечу, раз уже начала. Умники пишуть. Я говорю, що ми, ми пережили цю срачку. Ну, то есть, когда переходить собака з одного корма на другий. І вони мені пишуть, що нужно постепенно по горошинке давать новый корм. Типа, ну я тупая и об этом не знаю. Ви чим слухаєте? Я говорю о переезде з одної країни в другу. Ви розумієте, що в мене нема доступу к старому корму. Я взяла з собою несколько пакетиків старого корму, но його набагато не хватить, щоб сделать такой адаптированный, легкий, долгий переход. Ви ж понимаете, чи ні? Или ви так, аби писать, блядь, умничать? З України в Польщу я приїхала екстремально. І то я з собою в рюкзаке оце вонюче м'ясо заморожене везла. Вот этот фарш. Я до Львова доїхала, він уже розмерзся і вже почав, ну, ви розумієте, да, запах. І оце говядина. Не, я этот, в Польщу, когда я їхала, їхала, я не брала цей желудок вонючий, я його не брала. Я брала только говядину, бо я понимала, що буде вонять, вспомнила. Только желудок бра... Ой, только говядины вот эти кусочки брала. І оце ним кормила, поки до Львова доїхала, а потім оце до Польщі, і там уже перейшла на польський, на польський корм. А в мене були заготовки дуже багато в морозилці для Денчика. <clears throat> І потім я позвонила, ну, своїм родичам, щоб вони роздали і Мої родичі роздали оці всі мої заготовки собачатникам. Ну, там, ну, з ким я там дружила, общалася. Вони туди віддали цей корм. <clears throat> Потом з Польщі я в Америку переезжала. Сестра, сестра мого, мою собаку отдавала, ну, специально нанятым людям, которые занимаются перевозкой. А в, в Америке я його встречала. Він сам летів. І вона їм тикала: положіть оцей корм, ну, для Денчика, щоб я могла к- уже польський, він вже на польському кормі був, господи. А вони не разрешили. І він повністю голодний, вони ж його не кормили, тому що щоб собака не срала. Вони його не поїли там, ну, толком, щоб собака пісять менше хотіла. Він же летів там, это, в багажному відділенні. Там багато собак і кошек отак перевозились. Отак ми Денчика встречали. И они приехали просто в контейнерах, как, ну, вот с грузом. Ну, у мене є відео, всі бачили. Специальная собачья клетка. Но все равно это пришло на склады, там, где выгружались все грузы. И він летів вместе с грузом в, в грузовом отсеке. Но там единственное, что было предусмотрено, может, кому интересно, для собачек, <clears throat> особенно вот эти вот с плоской мордой, туда подводился кислород, чтобы собака, ну, приехала живой. Сейчас Стивен проснется, уже проснулся. Это утро сейчас. Вот. І він приїхав голодний і без, и, и без воды, и без еды. И как я могла сделать э, медленный переход с одного корма на другой? Вот как мне надо было сделать? Умники. Він приїхав голодний, і з, з повним мочевиком і з повними кишками. У мене там відео є, як я його встречала. Долбоёбки пишут: ой, моя б собачка уже радовалась, а це типа, ну, типа мене Денчик тупорилий, не може радуватися. Ти, блядь, свою собачку посади в багажник, і нехай вона двоє суток летить. А потім подивишся, як, як твоя собачка буде тобі радуватися, коли вона вообще не понимает, що происходит. Денчик вообще не понимал, що происходит. Он просто, он просто не понимал. У него полный желудок, полный мочевик, стресс. А ви хочете, щоб він в такому состоянии вам хвостиком виляв? Придурки, блядь, пишут. Начала за одне, девочки, короче. Я тут вставлю відео, у мене є, давно вже не було. Як я його встречала в Лос-Анджелесі, ми їздили спеціально. Ну, короче, це така дуже така. Ну, А, і ще, там, я не знаю, мене багато е, спрашивали, каким кормом я кормила собаку в Польщі, що я розхвалила оцей польський корм. Я думаю, він там дуже популярний, но я тут вставлю, так как вы спрашиваете, <laughs> то я вставлю. Він називається Долина Нотечі, Начетті, отак как-то. Но именно я покупала оце волові, ну, волове, якби, говядину. Я тут вставлю вам цю баночку тому, хто просив.